Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами дізнаємося про зимуючих птахів. Дивіться, хто прийшов до нас в гості погрітися. Це ж пташки, так, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Для них зима є дуже важким періодом, і тому взимку вони стараються триматися зграйками, адже так легше добувати їжу. А зараз ми з ними познайомимося. Ось перша пташка. Як вона називається? Це синичка, так. А яка вона? Вона красива, тендітна та яскрава. Ідемо далі. Ось друга пташка. Як вона називається? Це в нас горобчик, так. А яка вона? Вона маленька та пухнаста, так. А ось ще одна пташка. Як вона називається? Це дятел, так. А який він? Він красивий та яскравий. Так, молодці. А ось ще одна пташка. Як вона називається? Це ворона, так, правильно. А яка ворона? Вона дуже чорна, так. І ще одна пташка. Як вона називається? Це сорока, так. А яка вона? Вона маленька та має чорне оперіння, так. Які ж ви молодці! Назвали всіх птахів. Ідемо далі. А зараз давайте доповнимо речення. Наприклад, голуб великий, а синичка маленька. Зрозуміло? У синиці хвіст короткий, а у сороки? Довгий, так. Голуб важкий, а горобець? Легкий, так. Горобець маленький, а ворона? Велика, так. У синиці дзьоб тонкий, а у ворони?
Товстий, так. У лелеки довгі ноги, а у дятла? Короткі, так, молодці. Ви дуже гарно відповідали на запитання. А тепер давайте ми з вами розберемося, чим ми нагодуємо пташок. Готові? Давайте подивимось. Це насіння від дині. Які насіння? Дині, так, їх їсть синиця. А це крихти хліба. Крихти які? Хлібні, так, їх люблять горобці. Це волоські горіхи. Горіхи які? Волоські, так, їх люблять ворона. А це ягоди горобини. Які ягоди? Горобини, так, їх люблять сорока. А це плоди шипшини. Які плоди? Шипшини, так, їх їсть дятел. Які ж ви молодці, впорались з цим завданням. А зараз ми пограємо з вами в гру, яка називається «Так чи ні». Я буду показувати вам фото пташок, а ви мені будете говорити «так», якщо вони відлітають, і «ні», якщо вони не відлітають. Горобець. Ні, не відлітає. Ворона. Ні, не відлітає. Лелека. Так. Синичка. Ні, не відлітає. Грач. Так, відлітає. Дятел. Ні, не відлітає. Сорока. Також не відлітає. Соловей. Так, відлітає. Ви правильно відповіли на всі запитання. Молодці. Скоро настане зима, і птахам стане зовсім сумно, бо на вулиці буде дуже холодно, і пташкам важко буде знайти корм. Щоб пташкам було що їсти, їм можна зробити годівничку і обов'язково пригощати наших маленьких друзів. Отже, дітки, вам сподобалося заняття? А яка пташка вам подобається найбільше? Добре, дякую вам. До нових зустрічей!